Всім привіт-привіт! Ми в нашому супермаркеті Альберт Хайн в нашому селі. Як завжди, квіточки. Люблю як на це дивитися. Безкінечно. Якраз перед Пасхою те, що треба. Дуже подобається. Клас. Лєрка вже собі он щось взяла. Лєрча, поклади на місце, будь ласка. Ось що Лєрка собі взяла. Пасхальне таке. З кроликом, зайчиком. <laughs> Дивіться, що хочу взяти. Хочу взяти маленький кавунчик міні по 2,47 зараз в акції. Він маленький, хочу взяти. Також диня в акції 2,24, 2,06, різні сорти. Поки хочу кавунчик спробувати. Також хочу кабачки взяти. Зараз трохи акція. Два штуки, євро 50. Беру. Вирішила взяти оці сосиски свині. 3,19, 300 грам. Ми брали їх ось на днях, нам дуже сподобалось. Ми раніше їх купували, коли ще тільки приїхали, але, мабуть, ми дуже часто їх купували, тому нам не хотілося. А зараз якраз супер-супер нам зайшло. Так, а ще я взяла оцю рибу пангасіус, тут 350 грам, ціна 6 євро, але там була знижка 35%, тому що термін придатності сьогодні закінчується, тому взяла оцю рибу якраз. Також цю червону рибу беру на бутерброди. Зараз акція, одну береш, друга в подарунок. 4,49 за дві упаковки виходить. А так це за одну вартість. Це в Альберт Хайні ми. Так, ще зараз такий пиріг святковий, євро 99, смачний, дуже солоденький. 50% знижка зараз. Також візьму до Великодня. Люблю по знижкам все-таки купляти, бо так воно дороговато, а так хоч якась ціна адекватна виходить. Дивіться, яка милота. Кекс пасхальний з курчам. Коштує 4 євро. Лєрка при ділі їсть хліб, та ще вона цю єжевіку купила їй. Вона по дорозі її їсть, воно лежить. А я поки бутилки хочу здати сюди. До речі, перший раз купую оці Актімель, там де в упаковочці чи 10 штук, чи 12, це 4,95, такі маленькі. Нас вчора пригостили, Лєрці дуже сподобалось, то вирішила купити. Так, кефір тут також є. Це такий більш дорожчий варіант. Немає цього бренду, що дешевше місцевий. Але ось за літр євро 99, але так він дешевше коштує. Так, зараз нутелла в акції, ось 2 плюс 1. Великі банки, дуже великі і маленькі. 2 плюс 1, 7,18 за 3 банки маленькі. Так багато тюльпанів. Це все до Пасхи, до Великодня.
Два тюльпани, дві паковочки, 5 євро. Супер. Ми скупилися на 51 євро. І ось біля супермаркету нашого є пекарня в нашому селі. Вона є в додатку Too Good To Go, і завжди тут є пропозиції за 5 євро. Я могла спіймати вже багато разів, але якось на булки не дуже орієнтувалася. Але хочу для різноманіття спіймати, бо ніколи не замовляла. Тому скоро буде. Це в нашому селі заправка є. Тут поля, якраз тут зараз буде зала тренажерна, ми проїхали. І ось тут козочки, де ми завжди гуляємо. І це будиночки по головній вулиці. Ну це комедія. Залізла в дитячу оцю іграшкову коляску, візочок, а вилізти не може.
Я могу.
Можеш? Молодець. Всім привіт-привіт ще раз. Ми приїхали з супермаркету нашого села. Зараз покажу, що ми купили. Ми витратили 50 євро. І також ще за мною воно, не видно, так, зараз покажу. Оту композицію ми купили з квітами і зайчиком до Великодня. Ось ця композиція з зайчиком до Великодня з квіточками стоїть і радує нас на столі, ну, як на підвіконні виходить. Так, і наші покупки. Я все на килимок сюди виклала. Це все на 50 чи 51 євро ми купили. Так, що у нас тут є? Так, це йогурти Актімель, вафлі, двоє пачки вершки, оце Лерчине печиво обіз'янки, два яблука Голден, риба червона на бутерброди по акції 1+1 за одну ціну, дитячі пюрешки, картопля фрі свіжа для смаження, Лерка дуже просила, іноді купляю.
Обезьянка. Обезьянка.
Воду також мене випросила для машини, в принципі. Оцей пасхальний такий пиріг, пюрешки, риба пангасіус по знижці, сосиски, вона їсть цю єжевіку, ожина, так здається. Пюрешка ще в упаковці 4 штуки, молоко, маленький кавун і два хлібця. Ще в машині є два кабачки і велика 1,5-літрова водичка. Трішки пізніше її заберу, бо важко було нести.
Мама, водичка.
І ось ця обіз'янка. <laughs>
Молоко.
Молоко, да?
Да, молоко.
Так, такі наші покупочки були. А ще мене якось запитували в коментарях, чи самі ми харчуємось? Так, ми харчуємось самі. У нас тут в нашому містечку, в нашому селі для українців 10 будинків, я маю на увазі. У нас ніколи не було організованого харчування, ми завжди харчувалися тільки самі. У нас є плита, у нас є холодильник, тому ми самі завжди харчувалися. В нашій локації, в нашій хементі взагалі немає місць, де люди б харчувалися як, ну, з того, що їм привозили як від Хементи чи від Червоного Хреста організації. У нас взагалі таких варіантів тут не було. А як я знаю, то харчуються Як від gemeente, то це десь на таких локаціях, де багато дуже людей, де всі живуть там по кімнатах, як в таборі приблизно, чи як в гуртожитку, можливо. Хоча зараз в гуртожитку також намагаються ставити плиту, щоб харчувалися люди самостійно. Тому що харчування в Нідерландах, воно специфічне. Вони дуже полюбляють бутерброди їсти і зранку, і в обід. І, в принципі, таке гаряча їжа в них частіше за все це вже ввечері. Це якісь гарніри, там, може, м'ясо чи щось таке. А так, в основному, вони харчуються бутербродами. Мій чоловік, коли ходить на роботу, я йому завжди даю з собою обід і сніданок. І на обід в нього там гречка, наприклад, з печінкою. Ну, тобто я маю на увазі, що таке гаряче. І спочатку всі місцеві, які на роботі в нього, то дивувалися, що це в тебе таке постійно. Тому що вони не розуміли, що це він таке їсть. І ще так дивувалися, і що твоя жінка тобі це готує і на обід? Він каже, ну так. Вони були дуже здивовані, тому що вони, я так розумію, не заморочуються просто. Ну, вони так собі вибрали, їм так зручно, то чому ні? Ну, це їх вибір, як то кажуть. До речі, я почала привчати Лєру до мультиків, наприклад, Свінка Пепе, ми дивимось на нідерландській мові. По-перше, і мені прикольно дивитися на нідерландський мультик, тому що там прості фрази, прості якісь там речення, то я більш запам'ятовую. Їй також потрібно вивчати мову, тому що якщо все це надовго, то, звісно, вона має піти в школу тут, наприклад. А для школи, щоб не було проблем, то краще, щоб вона вже знала, ну, якусь там основну нідерландську. Вона не дуже хоче дивитися на нідерландські мови Свінку Пепу, але я намагаюся, навіть почала там вивчати з нею якісь слова, щоб вона знала по книжкам. Кажу, там це дерево так буде, ну і якісь там слова сама до неї каже, що там вона випила вітаміни, кажу, heel goed, ну, тобто дуже добре, чи я розумію тебе, ik begrijp je, ну, тобто таке, щоб вона трошки це чула, тому що вона, в принципі, не контактує з місцевими, вона не чує цієї мови, ну, може, десь там в місті і чує, звісно, але так, щоб спілкувалася, то ні. Всі в нас тут українці, тому їй і простіше з українцями, тому що вона їх розуміє. І думаю, що основна проблема, коли вона не змогла ходити в садок також, звісно, вона була маленька, ми її віддали рівно в 2 роки, то не вийшло в нас. Вона взагалі не розуміла, що їй кажуть, і вона боялася цих нянь, тому, можливо, і це дуже велика проблема з садочком. Ну, зараз я навіть не намагаюся її віддавати в садочок, бо я знаю, що це буде істерика. Я їй вже казала якось, що, може, спробуємо ще. Вона сказала, ні, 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 буде вдома з мамою. Ну, тому так, я вже, ну, не думаю про це, вже про школу думаю, щоб вона вивчила мову.
Я сьогодні зранку тут була і казала, що хотіла б набір з цієї пекарні. І ось вже після обіду я спіймала собі варіант. І якраз приїхала ввечері в 17:30 і ось забрала свій набір продуктів з пекарні за 5 євро з додатку Too Good To Go. Набір супер. Ось такі великі хлібці, 3 штуки. Сірий, чорний і там ще он білий є. Білий. Потім 2 круасанчики і така булочка з маком. Потім такі чорні булочки. Далі 6 булочок з родзинками. І отут от ще одна така, як якась слойка з чимось усередині. Я подивилася, незручно відкривати. Тому мені дуже сподобався набір з додатку Too Good To Go за 5 євро. А так би він коштував, я думаю, ну десь, мабуть, <laughs> більше 15 євро, приблизно, може десь 15. Так що точно супер. Це я на курсах на перерві. І тут просто багато-багато великів поїхало в темряві. <laughs> Тут це канальчик такий. Всім дякую за перегляд, всім гарного настрою і до зустрічі!